Я не знаю, будуть вам казати щось чи не будуть, але я думаю, всі все знають.
Ну, так як тепер треба все своє мати, і крім вати.
Ну, медикаменти ми купляємо які за свої гроші, а якісь дають там по мірі можливості, але не можу сказати, що наразі, <laughs> бо ми тільки два дні лежимо. Чи дуже дорого, чи не дорого.
А плануєте якось дякувати медикам потім?
Дякувати? Ну, звичайно, на словах обов'язково подякую.
Як людина тобі щось зробила добре, то хочеться. Люди прекрасно знають, що в них малі зарплати, такі самі, як і в людей. І людина вважає, якщо вважає за потрібне, якщо та людина має з чого, ви розумієте як?
Я не бачу цього нічого поганого, якщо лікарю чимось подякувати. Аби вони лікували нормально.
А як же? Ну, Дуже, ну, та всяко може бути.
а чим дякували?
Може там які квіти гарні, цукерки, може і коньяк поставити, щось таке діло.
Ми тільки що лягли, поки що все нормально. Поки що купили тільки саме необхідне, наразі недорого.
А як вважаєте, треба лікарям дякувати? Скажімо, вони щось може просять чи самі?
Не просять, не просять нічого. Подякувати нічого. Можна.
А чим дякувати?
Напевно, якщо це жінка, це, напевно, квітами найкраще.
Суми взнається, знаєте, десь через десятих, п'ятих, той десь давав стільки, той стільки там давав, той береш або середні, або... Ну, не завжди, якщо чесно.
Якщо навіть не вимагали, то ми самі пропонували, бо всі пропонують. Такий закон, таке життя.
А звідки знали, скільки пропонувати?
Люди кажуть вокруг. Знайомі, родичі.
Залежно, деколи потрібно дати якісь гроші, а деколи не потрібно. Ну, в принципі, у нас така медицина безкоштовна називається, що то...
Як визначаєте, скільки треба дати? Скільки даєте переважно?
Та залежно за що, за якісь довідки чи що там, по двадцять гривень нормально.
Я часто лікуюся в поліклініці, але я не можу сказати, що з мене колись хтось щось взяв.
А ви так, самі пропонували?
Ні, а я вважаю, що вони отримують зарплату. Я не вважаю, що їм я маю давати. Це їхній обов'язок, це їхня робота.